Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас двадцять сьоме липня, День медичного працівника. Вітаю усіх, хто причетний до цієї професії. І саме чудово, що сьогодні саме день не лікаря, не педіатра, там, не сімейного лікаря, а саме день медичного працівника, тому що крім лікарів, медиків у нас в наших лікарнях, поліклініках, реабілітаційних центрах працюють люди, які допомагають лікарям виконувати їх роботу. І з недавніх часів, коли почала діяти у нас комп'ютерна система Хелсі, то і, знаєте, технічні такі от працівники, технарі, як я, які вчилися, в, наприклад, я вчилася в Київському політехнічному інституті, то ми теж, от так, так сталося, що я тепер медичний працівник і допомагаю лікарям саме в комп'ютерному забезпеченні їхньої роботи. Тому теж себе вітаю з цим святом, вже моїм тепер професійним, вже більше шести років я медичний працівник, мені подобається моя професія. Ну, ще б хотілося, щоб і оплата праці була е, краща, набагато краща, тому що, ну, так зараз ем, сталося, чи я не знаю, <laughs> як воно так, що навіть у нас в поліклініці сторож отримає зарплату більшу, чим я, яка кожен день зранку до, можна сказати, до вечора е, сижу за комп'ютером, спілкуюся з людьми, е, ну, допомагаю і працюю саме е, в системі Хелсі. Ну, от така зараз ситуація, надію, що вона покращиться. Так що всім медичним працівникам здоров'я, терпіння, наснаги, хорошої оплати праці, гордості за вашу працю і, звичайно, здоров'я і мирного неба над головою. Ну і ще я так хочу сказати трішки, що все-таки на кожній роботі і оплата праці, і ситуація в колективі, атмосфера в колективі дуже залежить від керівництва. Ну, от нас, наприклад, навіть не привітали.
Тим, хто в профсоюзі, видали ем, карточки сільпо на двісті гривень. Ну, а так як я не в профсоюзі, то навіть цього не отримала. Ну, як є, так і є. Це ще раз, можливо, підштовхне мене до зміни місця роботи. Ну, а зараз трішки про все. Так, хочу показати парфуми, якими я частіше за все користувалася в липні. Це Perceive Dew. І тепер уже от недавно я теж замовила і купила це Scent Mix Green Tea, зелений чай. Дуже такі свіжі, зелені, освіжаючі, саме на спеку, на жару. Тому рекомендую. Ну, а вже в серпні місяці побачимо, яка буде погода, і будемо трішки змінювати наші аромати. Так, далі. Хотіла показати сьогодні ще трішки порожніх баночок і зробити відгуки. Так як я якось не планувала ближнім часом знімати відео із-за технічних проблем мого телефону, але все то багато чого повикидала, але все-таки дещо залишила. Ну, от, наприклад, буквально сьогодні в мене закінчився отакий ополіскувач для порожнини рота, екстра сила, кора дуба, це доктор, Family Doctor. Тут у нас триста шістдесят мілілітрів, непоганий об'єм, але сам ополіскувач мені не дуже сподобався, не дуже підійшов, тому що після нього якось залишається такий гіркуватий присмак. Ну, це не дуже мені подобалося. Далі. Сьогодні от теж зробила собі <laughs> такий догляд, ну, не святковий, скажу, але, знаєте, от пішла в сад свій і зрізала таку гілку. Це одна гілка. Подивіться, яка чудова, на одній гілці скільки троянд. Так що зрізала цю гілочку троянд, поставила, і от е, мій сад, природа <laughs> вдячна і вітає мене з святом. Ну, це так, знаєте, ну, як підня... для мого підняття настрою, для мого ментального здоров'я, яке дуже-дуже для нас зараз важливе. І вирішила теж зранку зробити для себе такі б'юти-процедури, тому нанесла патчі, от зробила таку масочку з медом від Біоакви. Хороша маска, тут дуже гарне таке тоненьке лекало, зволожує, освіжає, Ну, аромату меду як такого я не відчувала, але маска непогана. Тут двадцять п'ять грам цієї рідини, і тому цієї сироватки було не дуже багато. Ну, я використовувала два рази. Також закінчився отакий гель для душу «Молоко і диня» Дікора Urban Fit, чотириста мілілітрів. Непоганий гель для душу, але тут не дуже було, був, був, був такий натуральний аромат дині. Мені цей аромат не дуже сподобався, тому <laughs> використовували в основному син і чоловік. Закінчився отакий крем Footworks від Avon для ніг, крем для ніг нічний, він сто п'ятдесят мілілітрів з лавандою. Подобається ця лінійка, подобається цей крем. Був він у мене доволі таки довго і планую повторити саме, саме його, ну, десь трошки пізніше. Поки що в мене є крем для ніг інший. Так, але рекомендую, хто не спробував. Цей крем, ну, мені здається, являється хітом продаж в Avon. Також от, користувалася таким порошком пральним Grünwald. Купувала в Сільпо, там була непогана ціна двадцять п'ять грив-, двадцять сім гривень, вибачте, тут на чотири прання. Непоганий пральний порошок, в принципі, мені підійшов, сподобався, а от сестрі моїй чомусь цей виробник не подобається. А мені не подобається засіб для чищення від цього виробника. Такий він, ну, ви, мабуть, багато хто спробував, пробували його, він такого якогось темно-піщаного кольору. Не скажу, що дуже гарно чистить, але користуватися ним мені не дуже подобалося. Він у нас зараз такий чистячий засіб є в селі, тому от я знаю, про що я кажу, комусь подобається, мені не подобається. Порошок так, але, бачите, всі ми різні. Так, і отакий крем для обличчя закінчився від АА, от виробник АА. Тут у нас іде він і денний, і нічний, Skin Boost, це плюс. Мені цей крем сподобався, я вже саму <clears throat> баночку викинула, залишилася от тільки така от упаковка. Хороший крем, сподобався, ще буду звертати увагу на цього виробника, можливо, щось для себе підберу, ну, інше, або крем інший, або якийсь інший догляд, але цей можу порекомендувати. Дуже подобається, що він саме і денний, і нічний, це така своєрідна трішки як економія. Знаю, що деяким дівчатам ніби він не підійшов, але, ще раз повторюю, всі ми різні, комусь підходить, комусь не підходить. Е, я рекомендую і теж в... підглянула цей крем наших блогерів, які В інстаграмі, знаєте, розбирають всі ці засоби по е, вмісту, по складниках, то сказали, що тут дуже хороший склад. Тому я повелася на е, ці відгуки, і він мені сподобався. Знаєте, поки не спробуєш, то й не будеш знати, чи підходить тобі воно, чи ні. А так, знаєте, рекомендувати, в принципі, можна. От. Хоча, коли чую, що ти порекомендувала, а людині не подобається, то якось, ну, трішки, як і, ну, як, не те, щоб неприємно, але так думаєш, ну, от, от <laughs> якось, да, мені подобається, людині ні. Ну, так, це так, знаєте, трішки відступ. А ще хочу от, от вам порекомендувати от такий скраб для ніг. Це теж лінійка Foodworks від Avon. Недавно теж купила. Тут кокос і лайм. Теж купила його по рекомендації Світлани. Канал Світлана Германія, дякую тобі за те, що, ну, ти порекомендувала цей екс-, ексфоліант, цей скраб. Дуже мені подобається. Знаєте, ну ніби нічого такого особливого, але після його використання ніжки такі гладенькі, прямо до них так приємно доторкатися. І, ну, я, чесно кажучи, була трішки навіть здивована якістю цього скрабу. Ну, зазвичай, знаєте, так, скраб для ніг, ну, самі звичайні, а це дійсно дуже гарно працює і можу вам порекомендувати. Ще раз дякую тобі, Світлана. От, так що це от така моя рекомендація. Ну, а на сьогодні, мабуть, все. Дякую вам всім за увагу. Дякую вам, що залишаєтесь з моїм каналом, не дивлячись на таку от дуже хорошу якість відео, на, на поганий звук. Поки що я можу тільки так знімати. Рідко, але будуть відео з'являтися. Зараз більше я так трішки спілкуюся в спільноті. От, тому запрошую вас, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами дружити, спілкуватися. Ну, по можливості, от поки що так. Різні бувають ситуації в нашому житті, але підтримуємо один одного і тримаємося. Ну а на сьогодні все. Ще раз усіх зі святом, здоров'я всім, хорошого настрою і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.